Вітаю на телеканалі ТВА. Як завжди, о цій порі інформаційний підсумок вівторка, 8 листопада. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі далі у випуску. Триває 258-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території. Ворог продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни.
В місті Енергодар російські загарбники продовжують посилювати адміністративні та контррозвідувальні заходи. Окупанти збирають особисті дані місцевих мешканців, перевіряють смартфони, обходять приватні помешкання, незаконно затримують громадян України. В районі населеного пункту Новософіївка Херсонської області угрупування окупаційних військ посилено підрозділом з території Чеченської Республіки, що долучився до пограбування місцевих мешканців та їх помешкань.
Поки людські цінності у Росії не замінять імперські мрії, ця війна не закінчиться. Таку думку в етері найкращого радіо «Ізраїль» висловив колишній міністр МВС України Арсен Аваков.
То, что война большая, стало очевидно в 2014 году. В 2014 году, наверное, осенью уже стало понятно, что это будет с переменными там какими-то затишьями, но это будет продолжаться и продолжаться. Это также понятно и сейчас, что итогом текущей войны, ну, там все говорят, там победа, там, да, или что-то такое. Это очень абстрактная вещь. Победа, результаты этой войны или прекращение этой войны может быть только в одном случае, когда режим Путина в России прекратит существовать. Я не говорю, что Россия прекратит существовать. Я говорю режим. Да, это очень важный момент.
Законно чи ні? У Чернівцях на вулиці Головній зрубали старі й молоді дерева. Місцеві жителі припускають, що простір перед їхнім будинком готують до будівельних робіт. Проте достеменно не знають, що насправді відбувається. Відтак почали бити на сполох. Не обійшлося і без виклику правоохоронців. Деталі у сюжеті.
Марія проживає на вулиці Головній, 192 у Чернівцях. Дівчина каже, несподівано перед їхнім будинком невідомі почали рубати дерева.
В п'ятницю ввечері, коли в нас вже було темно, ми, коли всі жителі прийшли додому, побачили, що ззаді нас, де були дерева, дерев вже немає. Тут були молоді дерева, були фруктові, були звичайні дерева. Хто дозволив зрізати дерева, ну, ми не знаємо, тому що жителі не давали добро. Комусь заважало фруктове дерево.
Дерево. Ми, знову ж таки, про це не знали.
Відтак вже на сьогодні жодного дерева не залишилось. Люди обурені, адже без їхнього відома перед будинком рубають зелені насадження та не розуміють, для чого готують територію. Жителі припускають, що ініціатором цього свавілля є представники ОСББ сусіднього 196-го будинку, які, мовляв, мають свої наміри на цей простір.
Вони це обґрунтовують тим, що хочуть зробити благоустрій для людей, але люди про це не знають. На яких повноваженнях, з якої ініціативи, хто давав добро, хто підтримав, ми не знаємо. Ми за благоустрій, щоб у нас було чисто в дворі, щоб було гарно, була природа. Але для того, щоб це було, це треба обговорювати з людьми. Бо виходить на сьогоднішній день, що думку людей не враховується.
Ініціатором є, значить, ОСББ 196-го будинку, от, але в них є ескізний проект, який ніде не узгоджений і не є підставою для початку виконання цих робіт. Він є підставою для того, щоб надали, скажімо, дозвіл на розробку вже робочої документації, яка узгоджується, і на підставі цього отримується дозвіл на оці роботи.
Чернівчани обурюються таким діям, мовляв, потрібно враховувати думку всіх, особливо коли в сусідніх будинках живуть люди з інвалідністю.
Я вважаю, що якщо люди з сусіднього будинку вирішили щось зробити, вони мали зібрати взагалі загальні збори і вирішити з сусідніми будинками. Треба було враховувати, що в цьому будинку живуть люди-інваліди, вони незрячі, і їм потрібні зручності. Але кожна людина чомусь думає про себе. Давайте не будемо забувати про це. Ми хочемо, щоб це все вирішити разом, разом, спільно. Не кожен будинок вирішує своє. Як він хоче це тут зробити, цю площадку нам.
Окрім цього, мешканці вважають такі дії незаконними, адже жодних дозволів на будь-які роботи їм не показували.
Я підійшла до робітників, питаюся, де у вас є дозвіл. На що мені сказали, дозвіл є. Покажіть, будь ласка, дозвіл. Я маю право побачити у вас дозвіл. У нас є на вирубку дерев, покажіть. Ніхто нічого.
Люди кажуть, хочуть, аби тут було чисто та за благоустрій, однак насамперед за дотримання всіх норм та погодження з усіма. Врешті мешканці викликали поліцію, які зафіксували факт вирубки дерев. Мешканці будинку 192 додають, що попередньо зверталися до головного архітектора міста, запитавши в нього, чи є дозволи на виконання робіт за цією адресою.
Він нам сказав, що нема ні дозвольної документації на оці от роботи, які вони почали, от техніка зараз там працює, ні на спил дерев.
Своєю чергою заступниця начальника інспекції державного архітектурно-будівельного контролю Чернівецької міської ради повідомила, що інформацію щодо можливого запланованого будівництва тут немає.
В залежності від класу наслідків об'єкта будівництва це може бути повідомлення про початок виконання будівельних робіт або дозвіл на виконання будівельних робіт. І є ще одне повідомлення – це про початок виконання підготовчих робіт.
Жодних з цих трьох документів інспекції не видавався і не реєструвалося. Це я можу вам сказати однозначно.
Щоб з'ясувати законність чи незаконність насамперед вирубки зелених насаджень, ми звернулися в міську раду. Втім, запитання журналістів ТВА вкотре проігнорували. Тож ми готуємо відповідні запити до профільних департаментів. Деталі ситуації розповімо у наступних сюжетах. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Чернівці візьмуть позику на розбудову та модернізацію інфраструктури електротранспорту міста. На отримані кошти планують оновити рухомий склад та збудувати нову тролейбусну лінію протяжністю понад 6 кілометрів. Гроші позичатимуть у міжнародних партнерів. Доцільність залучення фінансів на ці потреби розглянули під час засідання виконкому Чернівецької міської ради. Відтак без жодних обговорень ухвалили питання.
Це вже буде після війни, але вроді європейці погоджуються брати. То вже вісім рішення прийнято.
Проте таке мовчазне голосування за надзвичайно важливе рішення дивує народного депутата двох скликань Максима Бурбака. На своїй сторінці у Фейсбук він зазначив, що брати такі позики під час війни – це абсурдність та безглуздя.
Кредитний ресурс дорожчає. Яке безглуздя міської влади забудовників брати 13 мільйонів євро валютного кредиту зараз, коли невідомо, чим цей кредит гасити за 2 роки? Ви бюджет України на наступний рік читали? Основне джерело доходів – зовнішні запозичення. Місто отримує податки у гривнях. Ви маєте прогноз курсу валют на наступні 2 роки? Ви очікуєте суттєвого росту економіки міста? У вас там в ратуші банкір на банкірові сидить у владних кабінетах. Вони ж усвідомлюють цю абсурдність, я б сказав, злочинність цього рішення. Навіщо заводити місто в боргову яму та доводити до банкрутства?
Убив матір та двох її домашніх улюбленців. Буковинця примусово лікуватимуть у психіатричному закладі із суворим наглядом. Відомо, що 30 червня цього року, перебуваючи у Чернівцях за місцем свого проживання, 34-річний чоловік наніс своїй 64-річній матері смертельні ножові поранення та втопив у ванні двох її котів. У скоєному сам зізнався правоохоронцям. Експерти встановили, що обвинувачений має ознаки психічного захворювання. На момент скоєння злочину він не усвідомлював свої дії та не міг керувати ними. Отже, є неосудним. Громадянина госпіталізували до закладу з надання психіатричної допомоги із суворим наглядом. На цьому ставимо інформаційну крапку. Якщо вас цікавить більше, заходьте на наш сайт tva.ua. Дякую, що ви з нами. На все добре.